Я Нина, из Херсонской области, Каховка. Приехала с двумя детками. Спали. Сталися вибухи. Так решили, собрались и поехали мы в Борисполь до сестры.
Там жінка з дітьми прожила півроку. Потім, каже, вирішила переїхати на Черкащину. Спочатку орендували квартиру.
Мы сначала месяц пожили, потом нам дорого стало. И мы обратились к Ирине Ивановне, и нас поселили сюда.
Так, майже рік Ніна з дочкою та сином мешкають тут, у соціальному готелі, облаштували побут та здружилися з сусідами.
У нас с Умани соседи есть, с Херсона девочка с мамой и с ребенком. Печем пиццу, пироги, пьем чай. У кого день рождения, отмечаем, поздравляем.
Соціальний готель в Умані запрацював у квітні дві тисячі двадцять третього після влучання російської ракети по місцевій багатоповерхівці, розповідає начальниця управління соцзахисту населення Галина Кучер. Тут за необхідності можуть перебувати і переселенці, і уманчани, які втратили житло. Готель вміщає понад двісті осіб, нині мешкає півсотні людей.
Все обладнано за рахунок міжнародних донорів, це співпраця із Східсосом. На ремонт самої будівлі виділено кошти з міського бюджету в двадцять третьому році двісті тридцять дві тисячі та понад п'ятнадцять мільйонів субвенція із державного бюджету.
У планах, додає пані Галина, зробити і благоустрій території.
Зараз ми виграли ще проекти на тисячу дев'ятсот доларів. Розміщення буде дитячого майданчика, тренажери на вулиці, тенісний стіл.
Людмила Трум, Суспільне новини Черкаси.